Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс, і ми продовжуємо далі стежити за подіями країни. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашій Фейсбук-сторінці. У соціальних мережах розповіли про ініціативу зі збереження унікальної мозаїчної зупинки біля села Січинці, частини місцевої історії та архітектурної спадщини. Тож, власне, як вдається реалізувати цю задумку, про це поговоримо з ініціаторкою відновлення мозаїчної зупинки. З нами на зв'язку СОФІЯ ПЛАТТ. Вітаю вас, Софія, і слава Україні! Так, Софія, чи чуєте нас? Зараз намагаємося... Так, Софія, чи чуєте нас? Вітаємо.
Так, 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 чую. Вітаю.
Розкажіть, чому вирішили зайнятися питанням зупинки? Як прийшла ця ідея?
А, ця ідея прийшла ем, абсолютно природньо, <laughs> тому що ми декілька років поспіль е, перед цим з моєю сім'єю, з молодшими братами, сестрами, ем, кожного року, якщо у нас співпадали вихідні, відпустки, е, ми намагалися зробити щось корисне для села. Це ем, були такі маленькі міні-проєкти на кшталт е, очищення річки або ем, очищення якогось хаотичного сміттєзвалища на окраїні села. Ем, ось, і е, цього літа це було не виключення. Е, ми е, вирішили, так що здивувались, чому ж нам це раніше не спало на думку е, очистити цю мозаїку, тому що у нас е, винес е, всіх оголошень, реклам, клею і бруду. Ось, і так ми розпочали, з цього почалась наша, наш проєкт.
Угу. Команда так і включає виключно вашу родину, чи, можливо, хтось з ініціативних людей до вас доєднався?
А на початку це була тільки наша сім'я а, і мій чоловік, а, а наразі а, цей проєкт, в цей проєкт включені вже е, стільки людей е, зі всієї країни і частково також за кордону, що це вже йдеться не тільки про сім'ю.
Так, розкажіть, як доєднували різних людей, особливо тих, хто за кордоном перебуває?
А, е, це відбувалося за принципом «хто стукає, тому відчинять». <laughs> Тобто я писала різним а, медійним людям, які а, займаються темами архітектури в Україні, а, інфлюенсеркам. І а, я не знаю чому, на диво, але всі, майже всі відгукнулись, кому, кому я писала, і всі допомагають чим можуть. Чи медійним розголосом, чи пошуком контактів потрібних, того самого будівельного інженера, архітекторки і так далі.
Розкажіть про історію цієї зупинки. Тобто, коли вона з'явилася у селі, в якому стані увесь цей час перебувала?
А, наскільки мені відомо, ця зупинка ем, в такому стані, якому вона зараз є, вона не мала жодної реновації до цього часу. І е, точної дати її будівництва в нас немає. Ми ще, в, так би мовити, в пошуку і авторства, і ем, будівельників, які це проєктували, будували. А, але по опитуванню місцевих жителів ем, старшого віку, яким вже за сімдесят років, то ем, за їхніми свідченнями е, ця зупинка вже існувала, коли вони ще ходили в школу. Тобто приблизно можна уявити, скільки, який вік цієї зупинки.
Угу. Зараз вона в якому стані?
Ось, а зараз вона в е, сам дах в руйнівному стані, тобто в аварійному стані, так би мовити. Е, я сподіваюся, що е, вона ще переживе, саме дах переживе цю зиму, е, і що ми, можливо, з весни зможемо розпочати е, відновлювальні роботи.
Угу. А згідно закону, хто має за нею доглядати і утримувати?
Балансоутримувач цієї зупинки, як ми визначили, це служба відновлення та розвитку інфраструктури Хмельниччини, з якою ми були в контакті. Ось, і вони, в них ця зупинка на балансі.
Угу.
Тобто вони відповідальні за її стан.
Чи ви якось тоді робили запити до них, чому вона в аварійному стані перебуває?
Ну, ми, ми робили запит не з, з питанням, чому вона в аварійному стані, а з пропозицією, що е, тут є зупинка з красивезним музичним полотном, е, давайте, можливо, ми її відновимо, тому що ви, як відповідальна установа, е, маєте більше повноважень, ніж просто мешканці села.
Угу.
Ось, і е, так, так почалась наша історія. Е, я її описала е, детально в, на своїй сторінці, але е, хочу сказати, що наразі в нас є дозвіл від цієї служби відновлення на ремонт е, за власний кошт і самостійними силами.
Угу.
Тобто в деяких моментах наші погляди відновлення цієї зупинки не зійшлись, тому так.
Наскільки тривалим був процес цих перемовин?
Ем, ми розпочали цю роботу з початку серпня, здається, тобто всю бюрократичну сторону е, цього.
Чи можете розповісти тоді, в чому не зійшлися бачення?
Ем, Під час е, служба відновлення була готова від, відновити цю зупинку і е, профінансувати також. Але е, в нас момент збереження мозаїки Для нас він був важливий. Збереження мозаїки і первісного вигляду даху. Тобто він має заокруглені боки, має колони, тобто там є задум автора. Я розумію, що для служби відновлення це надто багато роботи, і це не їхній єдиний проєкт, і, можливо, в них просто немає чи сил, чи ресурсу, чи бажання цим займатися, і тому вони хотіли просто процес спростити і м, без всіляких гарантій, що сама мозаїка буде збережена. Тому, тому ми знайшли таке рішення, що ми будемо власними силами це все робити.
Тобто зараз отриманий дозвіл ви маєте і плануєте, я так розумію, відновлювальні роботи вже на наступний рік.
Так. Так, якщо до того часу знайде, вдасться узгодити з будівельним інженером план робіт, технічну сторону і знайти повне фінансування.
Угу. Е, про яку суму може йти мова?
Це тільки приблизні, приблизні цифри від різних людей, не експертів, тому ем, наша оцінка попередня без будівельного інженера – це від п'ятдесяти тисяч до, до ста тисяч, але це вже максимум. Ну, тобто ми розраховуємо на таку суму.
Де будете шукати ці гроші?
І в нас вже є, в нас вже є часткова, часткова підтримка фінансова, не всієї суми. Я розмовляла з місцевими підприємцями, зокрема з агробізнесом, який знаходиться в нашому селі Айстра, і вони погодилися значну суму виділити на реставрацію, а також допомогти з будівельними матеріалами.
Угу.
Тобто вже маленький успіх є.
Угу.
Потрібно ще шукати, шукати далі ще кого, ще якогось благодійника, який допоможе нам покрити повні витрати.
Чи це так само будете шукати серед місцевого бізнесу? Можливо, будете долучати місцевих мешканців?
Так, так, я, ми враховуємо всі варіанти, всі можливі варіанти, тобто, можливо, навіть підемо до міської ради, можливо, міська рада має якісь ідеї щодо цього. Тобто будемо шукати рішення. Хто шукає, той знайде.
Е, яких фах... Так. Яких фахівців шукаєте? Які фахівці потрібні для відновлення?
А наразі нам е, терміново потрібен будівельний інженер. А в нас е, завдяки розголосу, який стався ось останніми днями цієї, цього проєкту, мені надіслало, надіслала одна архітекторка з Києва контакт будівельного інженера, і я вчора з ним телефонувала, розповіла нашу ситуацію, і він обіцяв, що ми залишаємося на зв'язку і допоможе чим зможе. Ось. Але проблема, що він знаходиться не в Хмельницькій області, тому не знаю, чи це буде реалістично на відстані прорахувати всю технічну сторону.
Угу.
Тому що нам важливо знати, чи ми можемо цей дах відремонтувати, чи нам потрібно буде обережно його повністю знести, щоб не пошкодити мозаїку, і наново зробити ту саму форму.
Угу.
В цьому, в цьому наше питання.
У фінальному варіанті якого результату хочете досягти?
Е, візуальний результат ми вже маємо завдяки архітекторці, е, і я його публікувала на своїй сторінці.
Угу.
Але е, наша загальна мета е, кінцева, якщо нам вдасться все ж таки відреставрувати, відремонтувати цю, цю зупинку, ми хочемо е, зробити з неї не тільки функціональний простір, щоб вона слугувала як зупинка, але і е, внести туди частинку е, глибини і сенсу. Що саме я маю на увазі? Перший момент для нас, що дуже символічно, те, що мозаїка сама складається з маленьких неідеальних оббитих частинок плитки. І для нас це, ну, такий символізм нас, українців. Тобто ми, нас, нас багато, ми не ідеальні, кожен по-особливому має якісь свої якості, але разом в загальному вигляді ми, ми презентуємо чудове музичне панно. Ось це перший момент. Другий момент. Після завершення реновації ми хочемо помістити на цій зупинці металеву табличку з ку ар-кодом, за, за яким можна буде перейти на основній сторінці наших хлопців, чоловіків, захисників з нашого села, які загинули, захищаючи Україну.
Угу.
І цим самим ми хочемо зробити зупинку ем, таким місцем пам'яті.
Угу. Це важлива місія, насправді, Софія, важлива місія зберігати пам'ять. Розкажіть, власне, ще про саме пано, що на ньому зображено, і, можливо, ви досліджували, чи унікальне воно в Україні?
Так. Детективному розшуку автора цього панно і самої назви цього, цього панно. На ньому зображені дві е, дівчини, які грають на сопілках, і навколо них квіти. Е, не знаю, звідки ця ідея, ще не знайшли, але ми на зв'язку з декількома фахівчинями, е, дослідницями мозаїчних панно, і е, думки розбігаються. Одні кажуть, що за всіма ознаками це е, авторство Івана Кляпетури, е, відомого автора мозаїчних панно тут на Кам'янеччині, в Чернівеччині. Ось. І, а, а інші кажуть, що це не його робота. Тому ми зараз на зв'язку з його сином, з його колегами, які ще живі. І е, цей процес рухається, і шукаємо, шукаємо авторство. Хоча може бути і таке, що ми і не знайдемо.
Це так багато роботи, яка залишається...
Але, можливо, хтось знає, хтось е, має якусь інформацію.
Угу. Аби зверталися до вас, так? Тобто ви пропонуєте, якщо комусь щось відомо, розповісти вам ці історії.
Так, так,
Те, що ви розповідаєте, це дуже багато роботи, роботи за кадром, і домовитися про відновлення, і бюрократичні моменти, і архітектори, і навіть пропрацювання таких глибинних моментів, і пошук тих, хто може бути авторами цього пано.
так, саме так.
Розкажіть, чому саме вас торкнулася ця зупинка так, що ви вирішили настільки заглибитись в цю тему?
Так. А, банально, але тому що ми любимо і цінуємо те місце, де ми живемо і де ми виросли. Ем, цього не вистачає нам дуже, ну, багатьом ем, цього усвідомлення, ем, яка цінна, яке цінне місце, де ми зараз проживаємо, яка цінна Україна. І тому я вважаю, що ем, наша краса е, криється в деталях. І тому навіть якщо ми, нам вдасться відремонтувати цю маленьку, то, так би мовити, незначну зупинку, я вважаю, що вона може, е, це може стати поштовхом для чогось великого і для чогось масштабного. Тому, ем, тому ми вкладаємо в це всі сили і <laughs> дуже багато часу. І тому, тому да, це нелегко, це непросто. Але чим більше людей залучено, чим більше людей готові брати відповідальність, е, тим легше і тим цікавіше цей процес стає.
Ваша історія – це історія ініціативності, коли вона йде з низів, коли люди хочуть змін і самі готові своїми руками ці зміни творити. Таких людей не так багато, тому що в нас такого активного громадського сектору в Україні в цілому не так багато.
Так.
Чи є навколо вас однодумці, молодь, люди старшого віку, які готові це підтримувати?
Ем, є люди, які захоплюються цим, але не готові брати участь в процесі. Є люди, яких меншість, і які не завжди знаходяться в нашій місцевості. Як я вже казала, що нас підтримують люди зі всієї України. І от саме, наприклад, процес бюрократичного вирішення питання зі службою відновлення, зі створенням громадської організації нашої «Село в дії», яку ми створили під час того, як ми вирішували бюрократичні питання зі службою відновлення, тому що ми зрозуміли, що нам потрібна якась юридична особа для того, щоб працювати далі з такими проєктами. Ось, і в цих всіх питаннях нас консультувала людина, яка е, з іншої області, наш хороший знайомий, який в той час був у війську і який має власних купу проєктів. Але його також захопила ця, ця історія, і він нам супер багато допомагав, консультував, тому що він має досвід в таких справах. Ось, тому, е, тому це стосується не тільки нашого маленького села вже, а це набагато масштабніший проєкт вже.
Ви на початку говорили про те, що вже давно із родиною маєте такі ініціативи зробити щось хороше для свого населеного пункту, для своєї домівки. Розкажіть, які були, можливо, проєкти реалізовані, які ініціативи?
Е, ну, наразі наше це мозаїчне панно і зупинка – це наш такий перший масштабний великий проєкт.
Угу.
Е, я так би мовила, так би назвала його дорослий і серйозний. А до того це були е, такі маленькі проєкти. Ми збиралися з хлопцями, з дівчатами, очищували нашу річку Тернаву, тому що роки просто десятиліттями там зібралось купа сміття. Потім минулого літа, ні, цього літа, здається, так, наприклад, ми організували дітей, які були на канікулах, і просто їм було нудно на, на майданчику, вони сиділи, не знали, чим зайнятися, ми до них підійшли, змотивували їх, разом з ними позбирали сміття на, на тому, на площі дитячого садочку, і потім пригостили їх морозивом і гарно провели час. Тобто такі маленькі ініціативи, які трішки проносять життя в, в село і, можливо, якось залишають якісь спогади і для нас, і для мешканців.
Угу. Чи маєте плани на наступні такі уже масштабні проєкти, якщо вдасться реалізувати, коли вдасться реалізувати зупинку?
<laughs> Наразі про це ще не думаємо, тому що просто не, немає часу і немає енергії на це, тому що забирає, цей проєкт забирає справді дуже багато сил і, і часу.
Угу. Чи ви підраховували, скільки часу потрібно на самі відновлювальні роботи? Чи це буде залежати від того, які роботи потрібно буде робити і що буде із дахом?
Ем, так, я думаю, най, наймасштабніша і найскладніша буде це дах. А все решта вже, я думаю, це більш така буденніша робота для, навіть для майстрів, які ніколи такого не робили. Я думаю, що це може зайняти при хороших обставинах, при сприятливих обставинах, якщо все буде пасувати, всі моменти будуть узгоджені, це може три-чотири тижні зайняти, ну, два-три, можливо, так.
Угу.
Ось, тому, та, тому ми зараз в процесі обговорення і вияснення цих всіх деталей.
Оскільки навколо вас уже дуже багато зібрано людей, можливо, вам потрібні ще люди, аби ре- реалізувати ініціативу. Якщо так, то кого шукаєте і куди людям звертатися?
А, наразі, наразі я, я вже повторюсь, що будівельний інженер, тому що я ще не маю підтвердження, чи ми будемо співпрацювати з тим, який, з яким я вчора телефонувала. І бажано, щоб це був з нашої місцевості, тому що все ж таки оглянути проєкт з, на місці – це інша справа, аніж по, по ескізах, по кресленнях і по фото, по світлинах. А, і також, я думаю, буде проблема, не проблема, буде трішки такий пошук у, з майстрами, які зможуть це задумане е, втілити, тому що потрібно буде, е, потрібно буде майстерність в цій, е, в цьому проєкті.
Угу.
Ось це наших два таких важливих е, пункти наразі.
Ми бажаємо, аби всі плани вони здійснилися, аби вдалося реалізувати усі задуми. І дякуємо вам за ініціативу і за те, що доєднались до нашого етеру. Ініціаторка відновлення мози...
Дякую. Дякую. Навзаєм.
Ініціаторка відновлення мозаїчної зупинки Софія Платт була з нами на зв'язку. Говорили про її бажання відновити мозаїчну зупинку у селі Січинці.